Пан Олексій викладає предмет «Захист України» у Хмельницькому професійному ліцеї. Нині сам став учнем, здобуває навички керування дронами. Літальний апарат до рук взяв уперше.
Головне знати і розуміти роботу пульта. Пульта, схему і відчувати сам пульт на паль-, на пальцях. Не спішити, перший раз не спішити, тому що це, ви ж, ви ж бачите, летить, він такий відчутний, в нього кам-, камера, і він виконує всі. Тільки якщо не знаєш, пустив, наприклад, тросики, він став на місці, завис.
Легко дається навчання й для пані Тетяни. Жінка із дронами на «ти».
Важко було поєднати м, камеру і дрон, тому що якщо керуєш тільки дроном, то воно якби легко, а коли дивишся по камері, це трошечки якби, ну, потрібна практика для того, щоб освоїти це.
Щоб управляти апаратом вміло, без теорій ніяк. Тож перш ніж здійняти безпілотник у небо, відвідували пари. Практикуються освітяни на міні-мавік та другого.
Головне бажання, що було, і мати над чим. Мати чим, і ми будемо працювати, і ми, ми будемо навчати дітей. Нічого тут такого важкого немає, це дуже, дуже цікаво. Це тому що програми, будуть програми з-, предмету захисту України будуть мінятися, і обов'язково буде одним із, із розділом це якраз застосування нових модифікацій дронів.
Усього курс із опанування Б П Л А пройде тридцять вісім вчителів.
Ми вирішили в зв'язку з тим, що Міністерство освіти і науки України анонсувало внесення змін в практичну частину програми «Захист України» в перспективі навчання дітей управління дронами, на цих триденних навчально-методичних заняттях провести практичну теоретичну частину навчання вчителів захисту України закладів загальної середньої, професійної, професійно-технічної освіти.
За словами інструктора, навчати освітян легко. Викладачі дуже вмотивовані, бо розуміють свою мету – передаватимуть знання майбутнім захисникам України.
Того, що я бачу, всі вчителі дуже гарно ці базові вправи хочуть, роблять їх. От помилок майже немає. Ну, це такі прості речі. Да? Далі буде складніше навчання, звичайно, з тих, хто забажає, ми попрацюємо більш глибше.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.